Новенький транспорт вже із понеділка возитиме дітей до школи. Два автобуси отримала Мельнице-Подільська об'єднана територіальна громада. Ще один – Монастириський район. Закупили їх на умовах співфінансування – 70% – державні кошти, 30% – із місцевих бюджетів.
В об'єднану територіальну громаду входить 20 населених пунктів. Це 16,5 тисяч населення. Ми створили вже дві опорних школи і дві філії. Із філій будемо довозити дітей до опорних цих шкіл. В кількості 70 дітей будемо цими два автобуси довозити до опорної школи Мельниці-Подільської.
У 2014 році понад 13 автобусів із Тернопільщини мобілізували на фронт. 9 із них влада області вже повернула із 100% відшкодуванням. Загалом за останній час школи області отримали 42 новенькі шкільні автобуси на суму понад 65,5 мільйонів гривень.
Зараз завершується процедура закупівлі ще двох шкільних автобусів для Колиндянської і Золотопотіцької громади. Я впевнений в тому, що в цьому році ми вийдемо на другу половину року з не менш динамічними показниками, якими були в 2016 році.